Всіх вітаю, з вами Марія і що буде завтра? Давайте дивитись, починаємо з особистого життя. Що у вас буде завтра в особистому житті? Угу. Буде відсікатись якась дійсно затягнута ситуація, буде поєднання з кимсь або з якоюсь ситуацією. Це, знаєте, щось, за що ви ніяк, може, не могли взятись, ви весь час відкладали, може, з кимсь не могли зустрітись, весь час у вас переносилась зустріч. Це буде зроблено і буде як на якусь стабільність виводитись буде ситуація. Тож беріться за діло, і ви, як знаєте, одним моментом просто от як відсіч дасте, все, більш не затягую, більш не відкладаю. Ось так. Далі. Сфера кохання. Сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Ага. Ну, тут дійсно, тут хтось з вами маніпулює і маніпулює вашою парою, якщо ви в парі. Якщо у вас зараз, особливо, якщо у вас зараз нема спілкування. Людина якось за вами спостерігає. Це не так, що, знаєте, от нема спілкування і не згадує про вас. Ні, згадує. Але щось врівноважити треба людині, щось до ладу привести. Для тих, у кого нема спілкування ні з ким, то ваша сфера кохання, вона, ну, як залишається такою, як є на сьогодення, бо так для вас зараз ну, більш-менш спокійно. Ви самі так хочете зараз, це вами прийняте рішення. Ну, ми дивимось на один день. Але знаєте, просто от замисліться над тим, що ви цікава людина, що ви помітна людина, і що якщо ви захочете бути в парі, то це цілком для вас можливо. Поки що ваша одинокість – це просто ваш вибір. Далі. Дії чоловіка у бік жінки. Дії чоловіка у бік жінки завтра. Якими вони будуть?
Дізнатись більше. І дізнатись, знаєте, навіть от такі речі, як що ти там, де ти там гроші витрачала, що купила, де була, де ти взагалі ходиш, що робиш. Тут більш, знаєте, от хочу все знати. Йому буде не подобатись, що ви дещо приховуєте, що ви, знаєте, ви викликаєте таку цікавість, що от просто от, ну, як ви чогось не говорите йому, недостатньо даєте інформацію, це ж дратує, це ж що у вас там таке діється, що ви там приховуєте. Взагалі-то поряд з вами чоловік дуже задоволений. Він, як знаєте, от саме таку хотів. Ви йому дуже подобаєтесь. Далі. Дії жінки у бік чоловіка. То тут активні, тут прийду, приїду, <laughs> чекай. Тут, ага, і король кубків тут на дні колоди. Ну, тут зустріч готується. І швидко так. І жінка тут може навіть і сама запропонувати зустріч. Або просто згодитись на запропоновану зустріч. Тут, знаєте, жінка, яка хоче розвитку стосунків, не хоче на одному місці бути, не хоче, щоб ці стосунки були, як, знаєте, день бабака, кожного дня одне й те саме. Їй треба розвиток, вона хоче знати, де вона, що вона, на якому вона світі. Вона кохає цього чоловіка і знає, що і в нього є почуття. І тут романтична прогулянка, тут якісь пропозиції, якісь розмови романтичні. Тут, ну, нічого поганого не бачу. Далі робота. Давайте побачимо, що у вас буде завтра в роботі. Дивіться, там, де ви сумніваєтесь, або ще просто от кажете собі, я щось не розумію, я тут не знаю. Мені тут Незрозуміло, не видно все одразу. А що це, а як це, а на що це? От купа питань і сумнівів. Ви будете як навчатись, ви будете структуризувати якісь моменти саме робочі, ви будете врівноважувати щось по роботі, поєднувати, роз'єднувати, по поличках розкладати. Коротше, заморочитись дуже-дуже сильно. Але, знаєте, ви як рухаєтесь до якогось натовпу. Тобто те, що ви робите, буде викликати величезну цікавість і буде збирати круг вас людей, от, які просто, от, знаєте, вони всі різні, але всіх їх будете саме ви поєднувати. Тобто ви як якась все ж таки, як публічна особистість. Тобто на вас всі будуть дивитись. Може, ви там блогер, наприклад, і ви будете випускати якийсь новий ролик, і на нього будуть притягуватись нові люди. Ну, і ті, що у вас є у підписниках, і нові люди. Може, ви виступ якийсь там десь готуєте, і прийдуть на вас дивитись люди. Може, ви в театрі служите, може, ви знімаєтесь там в рекламі, в кіно. Тобто тут якась ситуація, яка у вас викликає сумніви, чи зайде, чи сподобається, чи це буде корисним, чи це взагалі потрібно комусь. А от всі інші, вони чекають вашого виходу, бо ви особистість дуже цікава і дуже, знаєте, така, яку вивчати хочеться. Тобто для вас в роботі тут щось новеньке, щось, в чому ви ще будете тільки прокладати свій шлях, але він веде до людей, до дуже такого розголуженого спілкування. Далі давайте дивитись, що вам важливо прийняти в цей день. Що вам важливо прийняти?
Вам буде якась така цікава пропозиція, будете радіти і будете хапатись за цю пропозицію, воно як можливістю йде до вас. Щось, в чим ви будете як навчатись, як учнем будете. Приймайте, як є. Бо взагалі-то вам це багато приємних емоцій веде. І як поєднання, от знов ж таки, от тема поєднання. Вам просто, от знаєте, ви як, може, це новий для вас колектив буде, а може, це просто от з ким ви там давно не бачились, не розмовляли, не спілкувались, і ви просто будете йти в це спілкування. Але таке, знаєте, от вам як не хочеться, ви як думаєте, та може і не треба воно мені, треба обов'язково. Бо це така якась для вас дуже класна можливість. Хапайтесь за неї. Від чого краще за все відмовитись? Давайте побачимо. Від чого вам краще за все відмовитись? Угу. Від того, якщо ви десь в чимсь себе стримуєте або жалієте собі на щось. Як, знаєте, кажете собі, та ну, не треба воно тобі, та в тебе таке вже є. Наприклад, там купити нове платтячко. Відмовтесь від жадібного до себе ставлення. Відпускайте жадібність свою і купуйте собі щось приємне. Бо це для когось з вас це навіть дасть вам якусь нову пропозицію. Тобто, наприклад, зараз просто, от, ну, як, знаєте, моделюю для вас саму по собі ситуацію, вона у вас буде якою завгодно, не обов'язково, що так, як я скажу. Наприклад, ви собі придивились десь там симпатичне платтячко і весь час собі кажете, та не цього місяця, та може і не треба, та в мене ж щось там схоже ніби є. А якщо ви купуєте це платтячко і приходите в ньому, наприклад, на роботу, вас в ньому помічають, до вас починають придивлятися, дивляться, що ви людина гарна, приємна, та ще й працьовита, та ще й щось там знаєте. І вам можуть пропонувати якусь нову можливість, можуть пропонувати більшу можливість. Вигадую для вас просто, от просто вигадую, але у когось воно саме так буде, а у когось якось схожа якась ситуація буде. Тобто не стримуйте себе, а дозвольте собі, бо це дасть вам дуже швидкий якийсь розвиток в подальшому.
Далі, далі, далі. Чого ж вам не уникнути? Давайте побачимо, чого вам завтра не уникнути. Ну, активності не уникнути, десь ви будете працювати над чимсь і будете дуже зайняті. По дияволу то свободної хвилини взагалі не буде. Знаєте, от як кажуть, чаю попити нема коли. Але й заробите. Це непогана ситуація. Ви докладатимете зусиль, але ви потім і гроші побачите за це. Тобто в цьому випадку диявол непогано лягає. В цьому випадку він тільки каже, що ти будеш залежна від того, що ти робиш, але і результат ти будеш мати. Залежна, залежний, там вже дивіться, хто дивиться. Так, і порада від вищих сил для вас на завтра. Порада від вищих сил для вас. Так, дивіться, ті страхи, які у вас є, їх треба обмислити, наскільки вони дійсно важливі в вашому житті, наскільки вони реалістичні. І цілком і повністю обнулити. Як знаєте, от, наприклад, ви лягаєте перед сном і щось там обмислюєте. І ну, навигадуєте собі як найліпший варіант, як воно завершиться. І просто засинайте. І вранці ви вже цю ситуацію будете інакше сприймати і взагалі відчувати, і бачити інакше. Для когось з вас нічні страхи виявляться абсолютно дурними. Це наснитись щось таке страшне може, а воно просто дурня. І для когось з вас це ж все, що насниться, це, як, знаєте, як поштовх для того, щоб щось починати робити. Щоб те, що вам не сподобається у вісні, щоб зробити так, як вам то треба, як вам хочеться, як взагалі воно для вас було б, ну, і як найкраще, і як найкорисніше. І це будуть результати, і це може для когось бути так, що, знаєте, не просто так сон, не просто так ви почали про щось дуже там міркувати. Це як поштовх до нових дій, нового розвитку.
Ось такі підказочки для вас були. Всім дякую за перегляд. Всім вам гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами і безпеки. Бережіть себе. І побачимось в нових відео. Всім щиро дякую за вашу активність на моєму каналі і за вашу допомогу. Всім пока!